Вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». У черговому випуску інформаційної програми «День» до вашої уваги новини вівторка. В студії працює Олексій Коцепчук. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. В результаті Д Т П у Сумській області, в яке потрапила військова техніка, загинув житель Шосткинського району. Володимир Шульга, голова Сумської обласної державної адміністрації, закликав жителів Сумщини повідомляти про факти прояву сепаратизму в області. У Шостці спеціальна депутатська комісія перевірила матеріально-технічну базу ЖЕКів. Визначені переможці конкурсу на право надання послуг з утримання житлових будинків та прибудинкових територій Шостки. В місті відбулось урочисте закриття щорічної спартакіади на приз Героя соціалістичної праці Бориса Гнівуша. Велика середа – продовження проєкту телерадіокомпанії «Акцент. Таємниці Страсного тижня». Як повідомляє шосткинське інтернет-видання, в результаті дорожньо-транспортної пригоди, що сталася у Сумській області, в яку потрапила військова техніка, загинув мешканець Шосткинського району тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Про це розповів шосткинсько-серединобудський військовий комісар Руслан Риков. тринадцятого квітня в районі села Долгополівка Роменського району Сумської області у водоймі потонула транспортно-заряджаюча машина. Здійснюючи маршрут восьмої реактивної батареї військової частини А чотирнадцять сімдесят шість, старший механік-водій з невідомих причин з'їхав з мосту і перекинувся у водойму. В результаті водій і санінструктор батареї загинули на місці, а оператор спецтехніки отримав тілесні пошкодження, повідомляють представники М В С. Зараз Сумською прокуратурою з нагляду за додержанням законів у військовій сфері розпочато досудове розслідування. Голова обласної державної адміністрації Володимир Шульга висловив співчуття рідним і близьким загиблих військовослужбовців. Володимир Шульга, голова Сумської обласної державної адміністрації, закликав жителів Сумщини об'єднатись довкола української державності та повідомляти про факти прояву сепаратизму в області. На його думку, Україна довго терпіла прояви сепаратизму на своїй території, але безчинствам має прийти край. Українська сторона повинна дати відсіч іноземній агресії, тому зараз головне завдання – повний контроль над ситуацією, виявлення провокаторів, посилення роботи на кордоні. Голова облдержадміністрації звернувся до жителів області з проханням повідомляти про наявні факти дестабілізаційної діяльності та сепаратизму на Сумщині до управлінь С Б У та М В С, військових частин, органів влади та органів місцевого самоврядування. Телефони довіри Служби безпеки України нуль вісімсот п'ятсот один чотириста вісімдесят два. Продовжую випуск. Незадовго до початку конкурсу за право надання послуг утримання житлових будинків та прибудинкових територій міста серед житлово-комунальних підприємств спеціальна депутатська комісія перевіряла матеріально-технічну базу ЖЕКів. Наша знімальна група разом з народними обранцями мала змогу пересвідчитися, які з учасників конкурсу гідні й надалі обслуговувати житловий фонд Шостки, а з якими варто розірвати угоду. Світлана Ковальчук далі докладно.
Першим під пильне око інспектуючої комісії потрапило приватне підприємство Едуарда Цецерського «ЖЕД один». Адже саме воно є одним з аутсайдерів сфери житлово-комунального обслуговування, зібравши чи не найбільшу кількість скарг з боку пожильців. На сьогоднішній день дітище Едуарда Миколайовича обслуговує п'ятдесят два будинки на загальній площі сто шістдесят чотири тисячі квадратних метрів. Керівник зізнається, що не в змозі надавати увесь спектр комунальних послуг мешканцям будинків, бо тарифи не змінювались з дві тисячі шостого року, а рівень зарплати підвищувався тричі. Ось і доводиться економити на сервісі.
За счет уменьшения выполняемых услуг это все повышение, потому что не поднять минимальную зарплату я не имею права, это вплоть до уголовной ответственности. В Сумах мы были, кварплата, дом с лифтами гривня пятьдесят шесть копеек, у нас семьдесят две копейки. Ну, разница аж в два раза, это понятно, что. А, а за, за, задачи и работы те же самые, что суммы, что мы.
Водночас пан Цецерський зазначає, що підприємство забезпечене достатньою матеріально-технічною базою для обслуговування житлового фонду. Тут і трактор з причепом, і насос, і два зварювальних апарата, і мотокоса, і газові пальники для ремонту покрівель. Втім, місцевість, де знаходиться господарські приміщення, більше нагадує кадри з фільму «Катастрофи» про кінець світу, аніж впорядковану територію ЖЕКу. Те ж саме можна сказати і про господу товариства «Шостка Жилсервіс», розташованого поруч. Очолює його Анатолій Строкач. Опікується сорока восьма будинками на загальній площі сто вісімнадцять тисяч квадратних метрів. Стверджує, що технічне оснащення підприємства дозволяє надавати послуги на гідному рівні.
Трактор у нас есть, и прицеп есть, и оснащены газосваркой, электросварка, есть у нас болгарки, дрели, также для оборудования такое, как э, для прочистки канализации, трассы, бензопилы, газонокосилки есть у нас.
Поліпшення надання комунальних послуг Анатолій Михайлович, як і Едуард Цецерський, бачить у розрізі підвищення тарифів на кварплату. Сподівання покладає на нову владу.
Думаем, если при нашей новой власти, которая на данный момент э, стала, может, что-то пойдут навстречу людям, пересмотрят тарифы и по большем поступлении количества денег будем лучше производить коммунальные услуги.
Ознайомившись з матеріально-технічними базами обох підприємств, депутатська комісія робить висновок. Вони не в змозі нормально обслуговувати той житловий фонд, який є у наявності. А це значить, що з ЖЕКами потрібно укладати угоди не на рік, а на п'ять-десять років, переконана Світлана Субтельна, член комісії, депутат Шосткинської міськради.
Почему не на год? Потому что через год мы можем не продлить конкурс. А если люди будут работать пять-десять лет, то они будут, может, и в самом деле создавать материальную базу.
Улучшать ее, модернизировать, если у них будет, скажем так, э, светлое будущее, и они будут знать, что они здесь будут работать.
Якщо ж комунальне підприємство не виконуватиме свої зобов'язання, виконком вправі розірвати з ним угоду, підкреслює Світлана Олександрівна. Щодо житлово-експлуатаційної дільниці один Едуарда Цицерського, то вона обслуговує половину виборчої дільниці народної обраниці.
Жалоб очень много. Н- э, Из э, его поступлений, например, нараховано сто шестьдесят восемь тысяч квартплаты, сто пятьдесят тысяч за січень люди, э, э, люди выплатили. То есть девяносто два процента люди платят. Но большинство этой суммы идет куда? Идет на заработную плату. И для модернизации, для материальной базы улучшения ничего не остается.
На думку пані Субтельної, одне з чотирьох рішень може стати вірним виходом з ситуації, яка сьогодні завела житлово-комунальну сферу нашого міста у глухий кут. Перше – створення єдиного сервісного центру. Друге – подовження договору з ЖЕКами. Третє – допомога з боку міської влади. І четверте – підвищення розміру квартплати.
И все-таки не дробить, ну, надо жилой фонд, а наоборот его увеличивать. Когда один человек будет отвечать уже за двести пятьдесят триста э, тысяч квадратных метров жилфонда, и у него будет поступление от жильцов большая сумма, тогда ж с этой суммой можно как-то развиваться. А если сумма минимальна, то она снова будет съедаться зарплатой, и развития материальной базы ЖКО никакой не будет.
Для порівняння наша знімальна група відвідала ще один об'єкт комунальної галузі – Ж К В казенного заводу «Імпульс», який є беззаперечним лідером по обслуговуванню житлового фонду. Микола Цьомка, член депутатської комісії і за сумісництвом заступник директора оборонного підприємства, зазначає, що зберегти ЖЕК вдалося так само, як і колись сам «Імпульс». Тому й працює сьогодні він як годиться, зі штатом в двісті чоловік і оснащеною матеріально-технічною базою.
Наличие у нас э, парк оборудования, транспорт, э, людские резервы, специалисты достаточно для выполнения любых работ, которые требует сегодня микрорайон. У нас на ЖЭКе висит же и все другие подразделения, то есть и спорткомплекс, обслуживание все, и гостиница, и часть э, профилактория, и от Дома культуры. Поэтому общежитие, все это уходит сюда.
Микола Іванович, як ніхто, знає всі проблеми, з якими доводиться стикатися шосткинським господарникам, адже він вже багато років працює у житлово-комунальній сфері. Переконаний, щоб покращити якість наданих послуг, треба змінювати всю систему роботи обслуговування житлового фонду.
Депутаты этой каденции и занимаются, правда, недостаточно результата. То есть энергии тратится у депутатов много, но на выход получается не так, как бы хотелось, да. Занимаются, ищут какой-то выход и какой-то подсказки, или заставить надо шевелиться кого-то, или другие методы. Поэтому все это в поиске.
Упродовж теми визначені переможці конкурсу на право надання послуг з утримання житлових будинків та прибудинкових територій Шостки. Конкурсна комісія чотирнадцятого квітня оголосила підприємства, які будуть обслуговувати житловий фонд міста. Детальніше у нашому наступному сюжеті. На засіданні конкурсної комісії, склад якої затверджував виконком Шосткинської міської ради, були присутні дванадцять із п'ятнадцяти членів, що за регламентом дозволило проводити відбір переможців серед підприємств, що претендували на обслуговування житлового фонду міста. Віктор Пустовіт, голова комісії, оголосив основні робочі моменти конкурсу.
Согласно конкурсной документации, претенденты подают э, свои предложения. Пакеты, которые в таком виде подписаны и с печатями. Так? На сегодня по всем э, лотам, которые были объявлены в газете, э, документ, э, значит, предложения есть.
Шосткинське управління житлово-комунального господарства оголошувало конкурс на право надання послуг з утримання житлових будинків та прибудинкових територій Шостки по десяти конкурсним пакетам. За можливість обслуговувати житловий фонд боролись п'ятнадцять підприємств. Вони надавали свої пропозиції особисто або надсилали поштою конкурсній комісії у конверті. Зв'язок з учасниками здійснював Віталій Могильний, виконуючий обов'язки начальника У Ж К Г. Пан Віталій же і розкривав конверти під час відкритого засідання конкурсної комісії за участі представників підприємств-претендентів.
Івушка Шостка. Заявка, довідка про підприємство, статут, дозвіл на початок виконання робіт підвищеної небезпеки, <clears throat> перелік матеріально-технічної бази, витяг з Державного реєстру прав власності на нежитлові будівлі, штатний розклад, перелік працівників відповідної кваліфікації та професії,
На кожному конверті зазначалось повне найменування і місце знаходження організатора та учасника конкурсу, перелік послуг, на надання яких подається пропозиція. Підприємства надсилали конкурсній комісії пакет документів, які підтверджували спроможність виконувати у повній мірі свої функції в обслуговуванні житлово-комунального господарства.
проект договору про надання послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, перелік послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, вартість робіт з утримання будівель.
Якщо пропозиції підприємств відповідали конкурсним критеріям, тоді комісія мала право розглядати учасника як реального претендента, наголосив під час відкритого засідання Віктор Пустовіт.
Если э, документация соответствует э, нормам, требованиям, то она рассматривается, и комиссия принимается решение. Решение принимается на закрытом, на, на закрытом заседании комиссии и потом оглашается членам, э, ну, участникам конкурса.
Після закритого засідання комісії Віктор Пустовіт оголосив переможців в десяти конкурсних лотах.
Решение следующее. По первому э, конкурсному пакету э, победителем признано предприятие «Шостка Жилсервис».
По второму пакету предприятие «Ивушка». По третьему Жилкомсервис. По четвертому Энергия. По пятому Ж один. По шестому Укржилкомфорт. По седьмому Ем- э, Ч П Емлягина. По восьмому Казенный завод «Импульс». По девятому Торговый дом «Дизайн». Э, По десятому Харьковэнергоремонт.
Робота конкурсної комісії оголошена завершеною. Відповідні договори з підприємствами-переможцями конкурсу управління житлово-комунального господарства підпише протягом п'яти днів з дати оголошення результатів, тобто до кінця цього тижня. Працівники шосткинських казенних підприємств «Імпульс» та «Зірка» на декілька місяців стали спортсменами. чотирнадцятого квітня в спорткомплексі «Імпульс» відбулось урочисте закриття щорічної спартакіади на приз Героя соціалістичної праці Бориса Гнівуша, яка тривала протягом трьох місяців. Цього року вже традиційно в змаганнях брали участь шістнадцять спортивних команд оборонних підприємств, до яких вперше приєдналась команда Державної пожежної рятувальної частини номер п'ять. Зі спортсменами спілкувалася Світлана Євменова.
Кожного року спорткомплекс «Імпульс» збирає сотні заводчан, аби вони позмагалися у спритності, силі та кмітливості. Тож і цього року ніщо не стало на заваді проведенню спартакіади на приз Героя соціалістичної праці Бориса Гнивуша. Змагання розпочались ще тридцятого січня. Майже три місяці заводчани показували свою майстерність у дев'яти видах спорту. Командні протистояння піднімають трудовий дух та надихають на плідну працю, запевняє Геннадій Гордієнко, виконуючий обов'язки директора казенних заводів «Імпульс» та «Зірка».
Очень приятно в такой момент, не хотелось бы говорить напряженный для страны, но тем не менее он такой есть на сегодняшний день. Но мы видим, для нас э, как работа, так и отдых – это наша кредо, наше направление вперед, наше движение, наше будущее.
На останній день спартакіади, чотирнадцятого квітня, припали змагання з перетягування канату та футзалу. Силами мірялися команди вогнеборців та охорони заводу. Не менш цікавою було спостерігати і за фіналом з футзалу. В запеклій боротьбі за перше місце зіткнулися команди цеху один та одинадцять. Спортивну витримку та завзятість показала молода збірна одинадцятого цеху, яка здобула перемогу з рахунком шість два. Сергій Коломієць, начальник одинадцятого цеху, зізнається, що ця перемога була омріяна та довгоочікувана.
Ребята хотели занять первое место, вон написано, мы хотели, мы заняли. Мы к этому шли минимум четыре года. Было шестое, третье, в прошлом году второе место, в этом году первое. По-моему, все, все так, как и должно быть.
Нагородження було не менш захоплюючим, ніж самі змагання. п'ятдесят чотири кубки виблискували золотом та сріблом у руках переможців. У кожному з дев'яти видів спорту визначили команду переможця та найкращого гравця. Окрім медалей, збірні цехів отримали грошові премії. А вперше цього року грамотами нагородили двох найактивніших вболівальників.
Цьогорічна спартакіада піднесла багато сюрпризів, адже вперше за багато років незмінні лідери здали свої позиції. Третє місце в загальнокомандному заліку зайняла команда охорони заводу. Добрі результати показали й робітники заводу «Зірка», які посіли друге місце. Ще жодного разу вони не піднімалися так високо у турнірній таблиці. Робітники оборонних підприємств не приховують радісних емоцій.
Достойное место, у нас третье место, мы рады. Мы не выбили из группы лидеров. Столько поступило на завод молодежи, столько талантливых людей, поэтому приходится жестко бороться.
В прошлом году у нас было неудачное выступление, двенадцатое общекомандное место. Обидно было, и ну, сделали соответствующие выводы. По всем видам мы ниже девятого места не опускались, поэтому это позволило команде занять второе место.
Мне очень понравилось, много эмоций, такой аж взрыв такой эмоций.
Мне нравится, я тринадцатый год беру, принимаю участие в этой спартакиаде. Я считаю, что она должна быть каждый год.
Жага до перемоги, плідна праця та командна злагодженість зробили свою справу. Перше місце і перехідний кубок Героя соціалістичної праці Бориса Гнивуша вперше за тринадцятирічну історію проведення спартакіади отримала команда одинадцятого цеху «Імпульсу».
Говорят, тринадцатое число несчастливое, но для команды цеха одиннадцать, конечно же, эта тринадцатая спартакиада стала счастливой, потому что они победили.
Команда цеха номер одиннадцать впервые победила в такой напряженной борьбе. Аплодисменты!
Змагання завершились. Заряджені позитивними емоціями, з непереборним бажанням бути лідером, заводчани покидають спортивну арену. Через кілька годин вони повернуться до роботи, щоб із спортивним азартом вести до перемог свої підприємства.
Заражают таким спортивным чувством, такой радостью, такой уверенностью, что, ну, понятно, с таким коллективом нам не, на, не, не, не страшен и не важен никакой враг, никакой агрессор. Ну и на самом деле мы лучше, мы коллектив, мы сплоченные, мы всегда победим.
Телерадіокомпанія «Акцент» продовжує споминати про останні дні земного життя Спасителя. У проєкті «Таємниці Страсного тижня» настоятель Свято-Микольського храму отець Ярослав розповідає про події, які відбувалися напередодні Світлого Христового Воскресіння. Сьогодні мова піде про Велику Середу, день віддання Ісуса Христа на страждання і смерть.
У Велику Середу згадується жертовний вчинок жінки-грішниці, яка своїми слізьми омила ноги Христу та, намастивши дорогоцінним миром, волоссям витерла йому ноги. Церква нагадує нам про те, що таким вчинком на вечері в Вифанії в будинку Симона Прокаженого жінка пророче приготувала пречисте тіло Спасителя до погребіння. В цей же час Юда Іскаріотський під виглядом турботи про бідних виявив своє грошолюбство та вже ввечері цього ж дня вирішує видати Христа юдейським старійшинам за тридцять срібняків.
У Велику середу на літургії на передосвячених дарів після заамвонної молитви в останній раз читається відома постова молитва Єфрема Сиріна з трьома великими поклонами.
В среду вот воспоминается как раз э, та грешница жена, которая приготовила сосуд с благоуханным маслом. На Востоке обычай был, он не существует в некоторых местах и до сегодняшнего дня, перед погребением у нас умывает человек, одевает, а там перед погребением мазает благоуханными маслами. Для чего это? Для того, что э, люди, чтобы можно на дольше сохранить своего родного близкого человека от тления. И вот когда эта жена, грешница, пришла, она оплакивала своими слезами, она омывала ноги Спасителя, как пишет Евангелие нам, а своими волосами она оттирала. И когда Симон, то есть хозяин дома, увидел это, он помыслил в своей душе, думал, если бы это был пророк, то он видел, что грешница прикасается к нему. И Господь узнал, э, так сказать, как сердце, сердцевидец, узнал этот помысл этого Симона и говорит, что Симон и Симон, когда я пришел к тебе в твой дом, ты не дал мне ноги помыть, а я, как только зашел в твой дом, она не перестает умывать слезами мои ноги. Вот, говорит, ты маслом не помазал головы моей, чтобы усталость снять. Она, говорит, приготовила благоухание мира, масло и мазает меня. То есть и тем самым, говорит, она меня приготавливает для погребения, что Господь знал, что ему надлежит умереть, вот, и что его будут ложить во гроб. И почему Господь допустил прикосновение грешницы к своему телу? Потому что через свою слезную молитву, через э, свои слезы, тем самым она принесла покаяние в своих грехах. Господь показывает, что любой человек, самый большой грешник, имеет право на покаяние, он имеет право на исправление.
У середу завершуються всі господарські роботи. Треба прибрати хату, винести все сміття. Треба також заготовити яйця для крашанок та писанок. У цей день талу снігову воду слід було посолити четверговою сіллю, що залишилася з минулого року. Такою водою обливали худобу, таким чином оберігаючи її від хвороб і напастей на цілий рік.
На яку погоду слід очікувати шосткинцям у середу, дізнаємось з синоптичного прогнозу. шістнадцятого квітня у Шостці буде хмарно з проясненнями. Вночі очікується сильний дощ, який послабшає вдень і закінчиться під вечір. Вночі температура повітря становитиме близько семи градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть дев'ять-десять градусів вище нуля. Північний вітер в першій половині дня зміниться південним у другій. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працював Олексій Коцепчук. Хай щастить!